Середньовічне село, окутане таємницями, стало місцем жаху та страху. Відділене від цивілізації великими лісами та горами, це село жило в своєму власному світі, де, здавалося, час застиг в темряві минулого. Жителі села жили в постійному страху перед нічними створіннями, які розгулювали по темним вуличкам. Кажуть, що коли сутінки опускалися на село, з'явилися невпізнані звуки та страшні крики, що підстерігали кожного. Одного разу молодий хлопець на ім'я Томас вирішив розкрити таємницю села і дізнатися правду про ці демонічні сущності. Він збирався зануритись в найглибші та найтемніші куточки села, де віриться, що ці демонічні сили з'являються найчастіше. Однієї похмурої ночі Томас озброївся свічкою та ножем і вийшов на вулиці села. Його серце билося на межі страху, але впертий дух дослідження підтримував його в русі. Він перебував в пошуках відповідей на запитання, що прокручувалися в його голові. Поступово Томас наближався до заповідної локації, де нікого з місцевих не було. Темні вулички ледь освітлювалися його свічкою, створюючи невпевнені тіні на стінах будинків. У затемнених кутках він помічав сліди відчайдушної боротьби та залишки позбавлених життя предметів. Його уява наростала, а страх відштовхував його з кожним кроком. Але Томас був настільки затятий на відкриття, що не помітив, як темрява стала ще густішою навколо нього. Він переходив до вулички, яка відома своїми демонічними злочинами. За гребенем вулички його свічка раптово згасла, загорнувши Томаса в повну темряву. Він відчув, що в чорній безодні щось невидиме перебуває поруч з ним, дихаючи в його вухо. Запанікований Томас швидко спробував запалити свічку, але жоден вогонь не зберігався. Його голос завмер у горлі, коли він почув голос, який заговорив до нього із темряви. «Ти думав, що зможеш розкрити нашу таємницю? Тепер ти належиш до нас», – промовив голос. І Томас відчув, як його тіло перебуває поза його контролем. Утомлений у власному страху та безсилий, Томас став одним із численних зниклих мешканців села, які так і не змогли розкрити таємницю темних сил. Село залишалося відлученим від світу, а історії про загадкові зникнення продовжували лякати будь-якого, хто осмілювався зблизитись з його межами. Ця страшна історія стала легендою, що забута часом, але сила її жаху жила завжди в селі та його мешканцях.